Сьогодні у випуску десять найцікавіших книг року, що минув. Побачимо презентації творів, які обов'язково варто прочитати. З'ясуємо, про що розповідають автори у своїх роботах, та дізнаємося, як виглядають ті сучасні українські письменники, про яких раніше, можливо, ви лише чули. Ця добірка вас точно здивує. Перша книга. Тільки нікому про це не кажи. Ірена Карпа. Українську письменницю багато пов'язує з Францією. Вона блискуче передає атмосферу цієї країни через сторінки своїх книжок. Минулоріч Карпа презентувала новий роман «Тільки нікому про це не кажи». Це психологічний трилер, що розповідає про дівчину Марго, яка працює фотографкою у Парижі та любить відпочивати на сумнівних тусовках. Глибокі емоції, динамічний розвиток подій, непідробні персонажі. Усе це ви знайдете у новому трилері Ірени Карпи. Книга номер два. «Щось зі мною не так». Андрій Любка. Чи хотіли ви коли-небудь зануритися у внутрішній світ письменника? Що зі мною не так – шанс втілити це бажання у життя. Андрій Любка, як завжди, розповідає реальні історії щиро, не банально та захоплено, ділиться туристичними маршрутами й особистими порадами. Ця книга навіює меланхолійний настрій та змушує задуматися над власним життям. Третя книга. Глобальна історія України. Ця книга – це результат п'ятнадцятилітньої роботи науковця Ярослава Грицака. Її має прочитати кожен, аби зрозуміти й осягнути наше спільне минуле заради нашого майбутнього, в якому українець не жертва, а творець. Грицак розповідає історію ґрунтовно, без стереотипів і пропаганди. Він зазначає, що найтемніша сторона української історії пов'язана з масовим насильством, але минуле не в'язниця. Книга номер чотири. Дикий захід Східної Європи. Переможець книги року бі бі сі двадцять двадцять два у номінації «Есеїстика», український журналіст та публіцист, а нині військовий зе ес у Павло Казарін випустив цю книгу ще у дві тисячі двадцять першому році. Це його перша робота, на написання якої автор витратив близько семи років. Він роздумує, як змінилося українське суспільство під впливом Революції Гідності, окупації Криму та Донбасу. Попри те, що книга була написана до повномасштабного вторгнення, вона не втратила своєї актуальності й сьогодні. П'ята книга. Танці з кістками. Автор книжки – медичний блогер Андрій Сем'янків, більше відомий під псевдонімом Медгоблін. Нині він служить в зе ес у і працює лікарем у прифронтовій лікарні. Його медичний трилер про темні оборудки столичного патологоанатома теж став книгою року бі бі сі двадцять двадцять два. Танці з кістками – драматична історія. У ній є місце чорному гумору та напруженим діалогам. Це розповідь про те, як лікар, який давав присягу Гіппократа, поступово перетворюється на вбивцю.
Книга номер шість. Щоденник мрійника Іван Маслюк. Хлопець народився із Де Це Пе, та це не завадило йому досягти своєї мети – проїхати на спеціальному велосипеді п'ять тисяч кілометрів від Львова до португальської столиці і здійснити мрію – побачити Атлантичний океан. Як надихати своєю впертістю та підтримувати інших людей з інвалідністю. Про все це ви прочитаєте в автобіографічному щоденнику мрійника. Сам автор зауважує, що ця книга перш за все про прийняття інакшості, про справжні емоції й переживання. Сьома книга «Мобілізяка» Влад Якушев. Це вже друга книга письменника-журналіста, і обидві вони викликають емоції суму і радості водночас. Книга «Мобілізяка» про самого Влада і досвід, який він пережив. Вона має багато фото, які допомагають відчути прочитане. У ній ви також зустрінете ку ар-коди до відео, знятих як Якушевим, так і журналістами, які висвітлювали події російсько-української війни у період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки. Нині автор знову в лавах зе ес у. Він командир розвідвзводу морської піхоти. Книга номер вісім. Поіменник Руслан Горовий. Письменник, музикант, журналіст та автор проекту «Служба розшуку дітей» Руслан Горовий у цій своїй книзі пише про людське життя і горе, відданість і самопожертву. Пише про чужі життя, пропускаючи їх через себе. Пише так, що сльози течуть самі по собі. У цій книзі сім оповідань про різні життєві долі, історії, що торкають душу. Горовий зображує життя таким, як воно є насправді, без прикрас і карикатур. Дев'ята книга. Сміх у кінці тунелю. Іван Черненко. Яке воно життя лікарів? Який шлях долає кожен студент-медик, аби стати професіоналом? З якими викликами стикаються лікарі? Іван Черненко у своїй книзі «Сміх у кінці тунелю» не просто відповідає на найцікавіші запитання щодо справи свого життя, а й намагається донести до читачів основи доказової медицини, розповісти історії своїх пацієнтів. Незважаючи на серйозність інформації, книга читається легко та викликає позитивні емоції. Книга номер десять. Сільські історії. Анатолій Дімаров. Цей твір патріарха української прози й духовного батька шістдесятників охоплює життя двох сіл на Полтавщині – Рогозівки та Малого Тікача. Рогозівка в цій історії переживає події Другої світової війни, а Малий Тікач – повоєнні роки. Важливо, що автор не робить своїх героїв ідеальними. Це звичайні люди зі своїми перевагами та недоліками, працьовиті й добрі, ледачі й злі, гострі на слово й мовчазні, старі й молоді, зі своєю вдачею та долею.